Я хочу сегодня представить вам Василия Васильевича Мельника. Ми створили в міністерстві департамент по делам АТО. Этот департамент не будет заниматься вопросом военных стратегий, перебросок, вооружений и так дальше. Этот департамент будет заниматься только вопросами каждого офицера, каждого солдата, который соприкасался с войной, который был в АТО. Василий Васильевич был в добровольчем подразделе Киев-2. Несколько месяцев находился непрерывно на передней линии. До этого служил в милиции. Под Волновахой был ранен. Проходил лечение. Слава богу, спротезировали, у нас все в порядке. Знает все не понаслышке. И я думаю, что интересы наши забезпечить. Так?
Так точно.
Прошу вас два слова. Будемо нагороджувати.
Ну, <clears throat> основними завданнями нашого управління є забезпечення учасників антитерористичної операції роботою, особливо тих, хто став інвалідами. Також учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи, працівників міліції багатодітних, у кого є багато дітей, ветеранів органів внутрішніх справ. Надання допомоги, надання статусу учасників бойових дій. Це у нас буде відділ такий, який буде займатися. Лікування, профілактика працівників, які вернулися з зони АТО. Служив я в Німеччині. Після цього, як почав розпадатися Союз, мені запропонували прийняти російську присягу, щоб далі служити. Я відмовився. І так я попав додому на Україну. В якийсь момент в мене там друг є, він каже, ну там, типу, йдемо в міліцію працювати, типу, так якось. Ну і так я попав в міліцію. Прослужив я там 19 років. Ну, загальний стаж в мене до того, як я пішов на пенсію, було 26 років, 1 місяць і 13 днів. Це з армії, за всім. 30 вересня 2013 року я вийшов на пенсію. Ну і тут за пару днів почалися ці всі події, Революція Гідності. Ну, вдома, звісно, при такій ситуації я сидіти не міг. По можливості я виїжджав на Майдан з хлопцями, з друзями.
Багато людей на Майдані, з якими я познайомився. Ну, а потім почалася війна. Мені дали телефон батальйону «Київ-2». Ну, от, я приїхав в Київ, написав, ну, всі анкетні дані, за 40 хвилин пройшов комісію. Ну, коротше, здав документи. І 29 липня, 4 година, в 16:00 десь приблизно позвонили з кадрів, кажуть, завтра ви маєте бути, все, вас назначили, ну, на базі батальйону. 2 години я зібрався і все. І так почалася моя служба в батальйоні «Київ-2». Ну, там дуже, дуже хороші, ну, дуже хороші люди там, дуже хороші. Коли я перший день попав і ранком став, ну, і стільки однодумців, таких як я, ну, які люблять свою Україну, які, ну, не на словах дійсно, а на ділі це показують, це дуже було приємно. А коли ще співали гімн України, а у нас, ну, батальйон там зі Східної України, з Центральної України, ну, так як я з Західної України, дуже мало було людей. А коли вони ще почали співати гімн України, ну, мене аж сльози вийшли. Ну, то есть, там такі патріоти, що я завжди горжусь, що я маю тепер стільки друзів по всій Україні. Мені виповнилось 47 років, я поїхав в зону АТО якраз 11 серпня. Ну, так і почалося. Ну, заїхали в зону АТО, були ми і в Чорнухіно, в Дебальцево, потім Волноваха, ну, Слов'янське, Волновахи. Ну, виконували різні задачі. Ну, 25 січня при виїзді на очередну задачу, ну, отримав поранення. Ну, лікарня спочатку, потім госпіталь. Коли запропонував цю посаду начальника управління <clears throat> у справах учасників антитерористичної операції, ну, я чесно скажу, для мене це було дуже дивно, ну, тому що я навіть не знаю, як сказати. Ну, це якось дуже несподівано було, дуже приємно. Основним завданням, так як сказав міністр наш, це допомога. Допомога всім, хто воював, всім, хто вернувся додому. Особливо допомога пораненим бійцям. Це надання житла, надання Ну, надання роботи їм по мірі, що вони потребують. В нашому управлінні є посади такі, ну, атестовані, поліцейські. Ну, так, ми будемо старатися набирати на ці посади людей, які пройшли зону АТО, участвували в бойових діях. Ну, то есть будемо старатися, щоб вони, ну, то есть вони вже знають, що це таке, знають, що таке це бюрократія. Я думаю, що у нас такого не буде. Що будемо справлятися з поставленими задачами. Сьогодні з хлопцями спілкувався. Да, підтримувати ми завжди будемо, всіх будемо, я кажу, все, що ми зможемо, ми всім поможемо. Ну, чим зможемо, ми завжди допоможемо. Ну а що своїм побратимам тільки одне – скорішої перемоги. Ну і всім вернутися додому, до своїх сімей, щоб все було добре.